У центрі Києва відкрили новий класний заклад, де майже всі страви у меню коштують сто дев'яносто дев'ять гривень, бургери, стейки. Порція свинячого шашлика двісті грамів, і він також коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. У м'яса цікавий маринад, добре жується. До шашлику взяла їх фірмову картоплю. Як ви здогадалися, коштує також сто дев'яносто дев'ять гривень. Заклад новий, тут смачно і класний сервіс. Велика літня тераса з видом на Олімпійську, але саме круте, що у заклада є власна дитяча кімната. Тут дуже стильно, але при цьому не пафосно. Багато прикольних закусок до пива. Я взяла попкорн з креветок. Подається з сирним соусом, це смачно. Але найкрутішим у закладі був тартар з витриманої яловичини. За сто дев'яносто дев'ять гривень у центрі Києва це скарб. За вечерю на двох заплатили вісімсот п'ятдесят гривень. Тут настільки гарно, що я б святкувала своє весілля. Заклад знаходиться прямо навпроти метро Олімпійська. Називається «Жаровня». Залишаю адресу.